Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок чотирнадцять розділу «Підсвідомість». Тема «Аналіз типової ситуації впливу оточення на людину. Виявлення користі та маніпуляцій». Тепер ви точно зрозумієте, де, хто і коли вами маніпулює. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Аналіз типової ситуації впливу оточення на людину. Оцінимо основні оточення, що впливають на нас. Це близькі, батьки, соціум, суспільство, оточення, колеги, сім'я, безпосередні керівники чи наставники, підлеглі, діти, глобальні, правителі, керівники корпорацій і держав, система держава, система релігія, система традицій. Саме там знаходяться найбільше речей, які потрібно визначити і вдосконалити. Приклад. Припустимо, що відбулися дані описані ситуації та проаналізуємо, що приносить користь чи шкоду для вас на прикладі тридцятип'ятирічного Олександра, обговореного в попередньому уроці. Ми зрозуміємо, що роблять, говорять, дають та вимагають від нас люди і правила оточень, з якими ми пересікатимемося. Будемо аналізувати уявного Олександра, але ж очевидно, що і ви згадаєте подібне з свого життя, що й допоможе вам швидко зробити потрібне коригування. Почнемо з аналізу відношення з батьками, виявляючи ті напрямки, де маніпулюють. Будемо аналізувати, що говорять, роблять, дають і вимагають від нас. Визначимо користь для нас та шкоду для нас. Робитимемо це від імені Олександра. Говорять, роби як ми. Таким чином діляться досвідом, ставлять обмеження, зобов'язують і маніпулюють. Говорять, сповідуй наші правила. Таким чином діляться досвідом, ставлять обмеження і зобов'язують та маніпулюють. Говорять, ти бійся, ти залежний. Таким чином в дитинстві оберігають, але ставлять обмеження, зобов'язують і маніпулюють. Говорять, слухай нас, ти нам зобов'язаний. Таким чином в дитинстві оберігають, зобов'язують і маніпулюють.
Говорять, користь таким чином в дитинстві оберігають, зобов'язують і маніпулюють. Говорять, сповідуй моралі правила. Таким чином в дитинстві оберігають, зобов'язують і маніпулюють. Говорять, ти винний і грішний. Таким чином в дитинстві оберігають, формують постійне відчуття провини і зобов'язання, так і маніпулюють. Говорять, ти повинен робити, як нам потрібно. Таким чином в дитинстві оберігають, але формують постійне відчуття провини і зобов'язання, так і маніпулюють. Говорять, що люди скажуть. Таким чином в дитинстві оберігають, але формують постійне відчуття провини і залежності. Говорять, а той зробив те-то. Таким чином в дитинстві оберігають, але привчають жити минулим і вчать осуджувати інших. Говорять, ти мене поважаєш? Таким чином в дитинстві оберігають, але ставлять обмеження, зобов'язують і маніпулюють. Говорять, так прийнято, так потрібно. Таким чином в дитинстві оберігають, але ставлять обмеження, зобов'язують і маніпулюють. Продовжимо аналізувати відношення з соціумом і вивчимо можливі маніпуляції. Проговоримо, що говорять, роблять, дають і вимагають від нас соціум. Суспільство, оточення, колеги, сім'я чи, наприклад, друзі в юності. Проговоримо. Користь для нас та шкоду для нас. Говорять, роби, як ми. Ми палимо. Таким чином маніпулюють і забирають індивідуальність і свободу вибору. Говорять, сповідуй наші правила. Щогодинне паління таким чином маніпулюють, забирають індивідуальність і свободу вибору. Говорять, ти бійся, ти залежний, бо ми даємо тобі визнання дорослості. Таким чином маніпулюють, забирають індивідуальність і свободу вибору. Говорять, слухай нас, ти нам зобов'язаний. Ми навчили тебе палити. Таким чином маніпулюють, забирають індивідуальність і свободу вибору. Говорять, користь лідеру і правилам групи. Таким чином маніпулюють, забирають індивідуальність і свободу вибору. Говорять, сповідуй мораль і правила групи. Таким чином маніпулюють, забирають індивідуальність і свободу вибору. Говорять, ти винний і грішний і стукач, якщо розкажеш дорослим, що ми тебе побили. Таким чином маніпулюють, забирають індивідуальність і свободу вибору. Говорять, ти повинен робити, як нам потрібно. Купуй нам сигарети. Таким чином маніпулюють, забирають індивідуальність і свободу вибору. Говорять, що інші скажуть, якщо не палиш, тебе вважатимуть слабаком. Таким чином маніпулюють, забирають індивідуальність і свободу вибору. Говорять, а Олександр палить двадцять сигарет в день, а тобі слабо? Таким чином маніпулюють, забирають індивідуальність і свободу вибору.
Говорять, ти мене поважаєш? Говорять, так прийнято, так потрібно. Таким чином маніпулюють, забирають індивідуальність і свободу вибору. Продовжуємо аналізувати відношення з керівниками і вивчимо можливі маніпуляції. Проговоримо, що говорять, роблять, дають і вимагають від нас керівники. Проговоримо користь для нас та шкоду для нас. Керівники говорять, роби як ми, ми беремо хабарі, або ми успішно працюємо. Наставляють, але ведуть до злочину. Говорять, сповідуй наші правила. Наставляють. Говорять, ти бійся, ти залежний, бо ми даємо тобі роботу. Таким чином маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, слухай нас, ти нам зобов'язаний, ми навчили тебе. Таким чином маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, корись в більшості наставляють, але якщо керівник не хороша людина, то це приниження. Говорять, сповідуй мораль і правила групи. Наставляють. Говорять, ти винний і грішний, відображають правду, таким чином маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, ти повинен робити, як нам потрібно. Таким чином наставляють або маніпулюють. Говорять, що інші скажуть. Таким чином маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, а той зробив те-то. Таким чином маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, ти мене поважаєш? Таким чином маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, так потрібно, наставляють, але якщо керівник не хороша людина, то можливий хибний шлях. Продовжимо аналізувати відношення з дітьми чи підлеглими і вивчимо можливі маніпуляції. Проговоримо, що говорять, роблять, дають і вимагають від нас діти чи підлеглі. Проговоримо користь для нас та шкоду для нас. Якщо я скажу «говорять», це означатиме, що або говорять, або діють, вказуючи саме на таку відповідь. Говорять, роби як ми, відпочинь. Маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, сповідуй наші правила, ми хочемо по-своєму. Маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, ти бійся, ти залежний, бо ти повинен для нас робити потрібне нам. Маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, слухай нас, ми ж твої. Маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, корись, ти від нас залежний, ми тобі потрібні. Маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, сповідуй мораль і наші правила, бо ми особистості і нас більше. Маніпулюють, формують відчуття провини.
Говорять, ти винний і грішний, бо завжди нас обмежуєш. Маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, ти повинен робити, як нам потрібно. Маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, що інші скажуть. Інші для своїх так багато зробили. Маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, а той-то зробив те-то. Маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, ти мене любиш? Маніпулюють, формують відчуття провини. Говорять, так прийнято, так потрібно. Маніпулюють, формують відчуття провини. Формують ситуацію перекладання свого клопоту, задач і плакання та ниття. Маніпулюють, формують відчуття провини. Ми можемо продовжити аналізувати відношення з іншими оточеннями, але спростимо все це, адже схеми маніпуляцій співпадають. Правителі. Все подібне, як з батьками. Система держава. Подібне, як з батьками. Система церква, релігія. Подібне, як з батьками. Система традицій. Подібне, як з батьками. Розуміючи, як і яке оточення впливає на нас та маючи нові правила для змін, для себе описуємо необхідні зміни свідомості формулювань на підставі наявної проблематики, рішення, що потрібно думати, говорити і як діяти. Про все це в наступному уроці. Саме в наступному уроці ми вивчимо правила та дії для зміни підсвідомості і усунення маніпуляцій і залежності від інших. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання підсвідомості ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть адекватніше і врівноваженіше, мудріше, і ви відразу відчуєте полегшення в налагоджуванні комунікацій і розумінні. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити підсвідомість. Підсвідомість може все. Перегляньте всі двадцять п'ять уроків з теми підсвідомості. Вони на YouTube-каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість». Та виконавши всі практичні вправи, ставайте врівноваженішими і впевненими. Будьте щедрими і підтримайте наш канал фінансово. Реквізити для перерахування внизу під відео в описанні. А ми для вас підготуємо ще багато чого потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.